Продовжуємо детективне дослідження. Візьмемо Новий Заповіт. У Біблії сказано, що римський правитель Понтій Пилат засудив Ісуса. Колись люди знали про Пилата лише з Біблії та кількох книжок істориків, але археологи і тут допомогли. У 1960-х роках вони розкопали в місті Кесарії кам'яну плиту з висіченим ім'ям Понтій Пилат, префект Юдеї. От тобі й маєш каменем по скептиках. Це реальний предмет з ім'ям тієї самої людини, яку згадує Біблія. Ба більше, у Єрусалимі віднайшли стародавню оссуарію, ящик для кісток, з написом імені первосвященника Каяфи, того самого, який за Євангеліями брав участь у суді над Ісусом. Такі відкриття підносять мурашки по шкірі, адже вони оживляють біблійні розповіді перед нашими очима.